Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі Ютубу. Ви на каналі Технічних рішень «ENERGOMAG». Мене звати Олександр, і сьогодні зі мною наш інженер-проєктувальник теж Олександр.
Теж Олександр.
І хочемо запропонувати вам відео, як зробити автономну систему живлення для будинку, для того, щоб, ну, слава Богу, не вимикають зараз електроенергію, але
Так, але ми не знаємо, що буде далі.
треба бути готовим.
Так.
Для цього, що ми підготували? У нас є сонячна панель.
Сонячна панель LONGi номінальною потужністю 400 Вт, 32 вольти при номінальній потужності.
Також ми зараз вам його покажемо, контролер сонячний
Та для зарядки акумуляторів, плюс лічильник постійного струму.
акумулятора. Так, і акумулятор на 26 ампер-годин типу AGM.
Так.
Також підключений до акумулятора Battery Assistant. Це такий девайс, який показує, яка реальна напруга є на акумуляторі. І в якості навантаження у нас буде звичайний автомобільний компресор.
Автомобільний компресор.
У нього в характеристиках написано, що він максимально може споживати 11 ампер. 11 ампер при 12 вольтах, Олександр, це у нас десь 130 Вт.
Це порядка 130 Вт. Так.
Що ми бажаємо перевірити? Ми хочемо перевірити, чи працює ця система і яке реально йде споживання, і як швидко, як швидко йде відновлення акумулятора.
Так. І наскільки в нас може сонячна панель перекрити споживання нашого навантаження, яке сьогодні у нас компресор автомобільний.
Так. Ну, в принципі, давайте тоді зараз перейдемо вже до цих експериментів, перемістимося до наших приладів.
Тобто, давай приладів. Тут ми можемо побачити сам контролер заряду. Це
Що в нас, до речі, він зараз показує? Чи ви, да, добре, скажіть все у нас ще раз, що у нас є, а потім будемо дивитися характеристики.
в нас лічильник постійного струму і ще у нас контрольний прилад для вимірювання постійного струму, який буде споживатись від акумуляторної батареї. Так, можемо перейти.
Ну і акумуляторна батарея.
Сама акумуляторна батарея.
Що зараз показують у нас прилади до моменту, поки ми не включили?
Да. Напруга, яка приходить від сонячної панелі, складає близько 35 вольт.
Угу.
Як ви бачите, На зараз споживання відсутнє від панелі.
Ну, 0,7 Вт.
Да, ну, 0,7 – це власні потреби самого лічильника.
А контролер що показує?
Контролер показує, да,
Заряда немає, так, акумулятора. Там на ньому відображається, можете, Олександр, трошки, може, його так на себе поверніть. Ви бачите стрілочку, яка от зараз вона просто показує якби як стрілка.
від панелі до акумулятора.
Коли йде заряд акумулятора, то вона блимає.
Ми будемо контролювати по нашому лічильнику споживання. От наразі споживання від панелі складає, ну, майже 0. Зараз ми увімкнемо компресор і побачимо, скільки наша панель буде видавати для живлення нашого навантаження. Зараз Олександр увімкне компресор.
Вмикаємо компресор.
Вмикаємо компресор. От ви можете бачити, що наразі от 72 Вт це нам видає панель. У правому верхньому куті ви можете бачити струм, яку видає панель, майже 6 А. При цьому ми можемо бачити, від акумулятору в нас споживається 5,5 А. Тобто половину споживання нам дає акумулятор, і майже стільки ж, навіть трошки більше, видає нам зараз панель. Тобто 70 Вт панель і приблизно стільки ж нам видає акумулятор. Тобто сумарно порядка 140 Вт видає система. При цьому ви можете бачити, напруга просіла до 12 вольт. Також у нас таку ж напругу показує і лічильник постійного струму. От споживання 70 Вт від панелі.
Ну і Battery Assistant показує те ж саме. Тобто просадку напруги. А саме цікаве зараз відбудеться, коли ми вимикаємо навантаження і дивимось,
І дивіться на показники потужності. От ви бачите 80 Вт, 200 Вт. При цьому от ви можете побачити, з'явилася стрілочка на контролері, це
іде заряд акумулятора.
пішла зарядка акумулятора. От ви можете бачити, скаче навантаження, от 80, 90 Вт, менше, більше, от 130 от було, 200 Вт. Це от те, що дає панель зараз. Зараз вам Олександр покаже, як це відображається у застосунку для акумулятора Battery Assist.
Battery Assistant. Тут все дуже добре видно.
Да, такий
Отакі от піки.
піками.
Як ви бачите, ось що змінюється. Тобто Нестабільно, але напруга змінюється.
І досить швидко контролер завдяки панелі зарядив до номіналу, ну, повернув всю енергію в акумулятор, і ви можете бачити, тільки зрідка відбувається підвищення споживання потужності від панелі.
Ну, тепер давайте перейдемо до висновків. Ну, а тепер висновки, Олександр, які висновки можна зробити?
Ну, які можна зробити висновки? Що це мінімально необхідний комплект обладнання для того, щоб ви могли забезпечити себе більш-менш незалежним електропостачанням в наші буремні часи.
Так, сонячна панель, контролер для заряду акумулятора і акумулятор на 26 Ах. Цього достатньо, щоб у вас було світло, можливо, навіть якийсь невеличкий насос.
Так, в принципі, можна більшу частину якихось невеличких споживачів вдома можна заживити від такої системи.
Ну, сподіваюся, це відео для вас було корисним. Якщо залишились запитання, коментарі, пишіть, будь ласка. Слідкуйте за новинами на нашому каналі, тому що сонячна енергетика – це майбутнє майбутньої України, я так вважаю.
І всього світу. Так що приєднуйтесь до спільноти альтернативних енергетиків.
Вам всього найкращого, до зустрічі, будьте здорові, па-па.